Доброго дня, з вами обозреватель Live, студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Мирослав Гай, офіцер запасу дев'яносто п'ятої бригади, керівник благодійного фонду «Мир і ко».
Так точно.
Доброго дня ще раз, Мирославе.
Добрий день.
Говоритимемо сьогодні про ряд питань, як внутрішньополітичних і суспільних, те, що у нас відбувається, так і загалом хотілося б зачепити трошки те, що відбувається навколо України, але безпосередньо з нею пов'язане, навіть на дальніх.
На кордонах що відбувається?
<laughs> Ну і в тому числі на ближніх.
Навіть на ближніх, я б сказав би.
Ось, власне, за вашу інформацію, що відбувається на ближніх кордонах України?
Ну, <clears throat> Російська Федерація прозвітувала, що вони завершили набір, кадровий набір офіцерів для восьмої армії, яка буде дислокуватися в Южно-Східному окрузі, тобто це на кордонах безпосередньо України. І вони мають, тобто ця армія, яку вони, фактично вони зібрали генералів, це генерали, які воювали в Чечні, в Сирії, на Донбасі, зокрема, дехто з них їм закидають. Тобто вони фактично сформували керівництво нової армії. Тобто керівництво нової армії не формується, якщо люди не планують плотненько воювати. Тобто вони зараз формують нову армію у нас на кордоні і, ну, подивимося, що з цього буде. От зараз всі очікують оці навчання «Захід дві тисячі сімнадцять». Я сподіваюся, що вони пройдуть спокійно, але небезпека в тому, що вони якраз будуть на північних наших кордонах. Достатньо близько все це відбувається від Києва відносно. От, е- я Російській Федерації не вірю, я не вірю ані в хлібне перемир'я, тому що сьогодні були які прильоти. От, е- вони вже мали перемир'я свого часу з Чечньою після першої кампанії. От, потім трошки підготувалися і почали другу кампанію.
Так.
От, е- я думаю, що треба готуватися до е- більш активних <coughs> бойових дій. І взагалі мені дуже сподобалося, як сказав Невзоров, хоча він і росіянин, от, хоча він і такий свого часу був імперець, от, а до цього був, відстоював Радянський Союз. От, але він дуже чітко сказав, що Україна не може заспокоїтися, поки поруч є такий конгломерат, як Російська імперія, в будь-якому, з будь-якою назвою, як вона зараз називається Російська Федерація, до цього Радянський Союз, а до цього Російська імперія. Тобто це агресивна країна, яка прагне розширювати свої кордони за рахунок нас, яка прагне вести політику агресивними методами, використовуючи такі брутальні методи, як політичні вбивства, як збройні конфлікти, терористичні акти і так далі. Це вже самі росіяни кажуть. До речі, Невзоров, він в Петербурзі зараз став по їхніх опросах, опитуваннях opinion maker номер один по Петербургу. От. Ну, тобто ми зараз бачимо, що Росія, вона накопичує сили на українських кордонах. Оці бази, які вони в Клівцах будують, оця армія нова. Зараз вони, от сьогодні, сьогодні буквально, в Ростові проходять е, танкові навчання, з, причому танкові навчання кого? Чеченів. Тобто вони е, чеченські підрозділи, е, там більше ста п'ятдесяти одиниць техніки зараз беруть участь в цих навчаннях. Тобто вони по повній програмі на кордонах з Україною проводять якісь маневри, якісь ганяють техніку туди-сюди. О, так що, як то кажуть, покой нам тільки сниться.
Загалом, якщо ми говоримо, порівнюємо чеченські кампанії, як це було, Росія використовувала, ми до цього вже неодноразово говорили в цих ефірах, але хотілося б, так би мовити, визначитись, що б ми могли б, як реагувати на такі речі. Росія часто використовує систему провокацій ситуації, в тому числі, ну, якщо говорити чеченській кампанії, перед другою чеченською кампанією були вибухи, багато хто звинувачує саме Ф С Б в цих вибухах в Росії.
Ну, про це говорять відверто, просто відверто е, кажуть е, агенти спецслужб, які потікали з Російської Федерації на Захід. Про це казав і Літвіненко, як покійний, купа, купа людей, є мемуари людей, які служили в той час Ф С Б і які були змушені втекти через політичні переслідування <laughs> або інші якісь скандали.
Покійний Литвиненко, так.
Ну, от, і відверто називають, що це так, напередодні путінських виборів вони повзривали о, ці багатоповерхівки, от, і о, після цього розпочали о, кампанію проти Чечні.
Так ось, скоро, скоро чергові вибори в Росії.
Ну, це один з методів.
І
Я не здивуюся, якщо знову потрібно сплотити буде всіх перед е, єдиним лідером. От, якщо це буде не Путін раптом, навіть були такі розмови, що він відмовиться, буде якийсь преємник, все одно потрібно сплотити. Тобто, відповідно, завжди перед виборами у них починаються якісь агресивні дії. І бажано, щоб це був зовнішній ворог, якісь там укропи, якісь піндоси, от, загроза тероризму, ну, от, мобілізо... і мобілізація населення з єдиним альфа-самцом. От. Ну, у них стандартні методи, які не міняються а, вже сотнями років. Сотнями.
це добре чи погано, що вони бояться, на ваш погляд?
Вони не бояться.
Що маю на увазі опитування, які були в Росії, і там вони вказали на те, що трети...
Росія, Україна ворог номер один.
на другому мі... ворог номер два, там бояли...
Номер, номер один після Штатів.
Ну так, бояться нападу Штатів. І друге, чого бояться, там третина росіян, третина росіян вірить, що Україна може напасти на Росію.
Для нас це дуже погано. Для нас це дуже погано через те, що а, Війну зі Сполученими Штатами Америки Російська Федерація напряму ніколи не буде вести. Вона веде, Радянський Союз і Російська Федерація веде постійну війну з Західним світом, з блоком країн НАТО і США безпосередньо, виключно на інших територіях. Як це було в Афганістані, як це було в Сирії, як це було во В'єтнамі, як це було в Анголі, як це було в купі з країн.
Ангола, Ізраїль.
І найстрашніше, що може бути, <clears throat> якщо вони нову войнушку, більш масштабну, з країнами НАТО, да, умовно кажучи, оцю таку ментальну війну, розпочнуть фізично тут, в Україні. Про що я кажу? Ну, ми бачили, що коли Чорногорія вирішила вступити до НАТО, там одразу була спроба державного перевороту за допомогою афілійованих проросійських організацій. Там одразу була терористична спроба вбивства прем'єр-міністра Чорногорії, і, відповідно, були усілякі економічні спроби, дипломатичні з боку Російської Федерації припинити цей нормальний, здоровий крок Чорногорії до вступу до НАТО. Не вийшло. Зараз ми кажемо про те, що Україна і слова і устами президента каже про те, що єдиний шлях для України можливий – <laughs> це НАТО. До нас приїхав Столтенберг, головний секретар країн НАТО. У нас тут побудований офіс НАТО. У нас проходить зараз навчання, постійні навчання з країнами НАТО, відомі і невідомі для більшості. На Яворівському полігоні у нас постійно є інструктори з країн НАТО. Ну, вже в Одесу зайшов підводний човен країн НАТО. Тобто, ну, про що тут казати? Єдина тут небезпека про те, що Російська Федерація спробує запобігти цим процесам, тому що вони вважають, вони хотіли бачити Україну, якщо не повністю частиною Російської Федерації, то хоча б нейтральною буферною зоною. То от єдине, як це можливо, це створити тут постійний військовий конфлікт через те, що всім відомо, що країни НАТО, у них є одне з правил не брати країни, на яких точаться військові конфлікти, до Альянсу. Ну, чи вийде, чи не вийде, це така річ. Тут головне, щоб ми були достатньо добре готові, і наші західні партнери усвідомлювали всі ці ризики і небезпеки і допомогли Україні в цій складній ситуації, в якій ми опинилися. Тому що, знову ж таки, це не війна Росії проти України як такої. Вони завжди, вони взагалі нас не вважають, зневажають нас і вважають нас об'єктом, а не суб'єктом процесу. Це те, що ми не вважаємо, і вже там останні п'ятсот років даємо їм підкурити. Це, це одна річ. От. Тобто у нас тут точиться ця визвольна боротьба постійно з шістнадцятого сторіччя, вісімнадцятого сторіччя, дев'ятнадцятого сторіччя, все, весь двадцяте, все двадцяте сторіччя, весь двадцять перше сторіччя ми продовжуємо визвольну боротьбу. От. Питання в тому, що Росія веде тут на нашій території, використовує нас як засіб тиску на НАТО і перемовини з ними безпосередньо з Трампом. Це ми як розмінна карта для них. І от і вони можуть тут посилити цей конфлікт, не дивлячись навіть на те, що понесуть тут серйозні людські втрати. Бо Росія ніколи, от знаєте, коли мені коли кажуть, ой, ніколи Росія не сунеться в Україну знову більш потужно, хоча і так у нас щодня тут перестрілки, війна, там по сотні обстрілів. І вони кажуть, ніколи не сунеться, бо вони тут понесуть неспівставні втрати. Розумієте, це мислення здорової, нормальної людини. А згадати всю історію Першу світову війну Російська імперія, безкінечні втрати солдатів. Друга світова війна, сорок мільйонів людей загинуло, і по згадках німецькі, німецькі кулеметники, для них будували окремі шпиталі, психічні шпиталі, тому що вони просто вбивали цих солдатів, це як ополченці йдуть на позиції Збройних сил, просто з автоматом біля бедра, на прямий зріст, і їх косять наші.
Сходили з глузду, так.
Отак само свого часу німці косили. І зараз виходить, що тобто Росія ніколи, ніколи взагалі з людськими втратами, вона ніколи на них не, не озиралася. Тобто треба вбити мільйон людей, вони вб'ють мільйон людей на цій війні, їм головне вирішити свої повноцінні інтереси. Баби що нарожають. От, і для нас це проблема. Тобто ми живемо з архаїстичною, авторитарною диктатурою поруч, от, яка несе загрозу всьому людству і в першу чергу нам. В першу чергу, тому що ми просто безпосередньо у них на кордоні. От, От і все.
На ваш погляд, взагалі про які терміни може йти мова е, такої серйозної загрози наступу? Тому що є навчання, є вибори, є осінь, начебто.
Е, ну, е, як сказав е, представник, е, голова, головна, голова делегації Російської Федерації в О Б С Є Толстой, е, як він сказав? Знаєте, він же ж по Фрейду обмовився. Він каже, Росія дивиться, дивиться у вічність, а Україні залишилося один-два роки, принаймні з цією владою.
Два роки.
Тобто це ж офіційна позиція, розумієте, військової людини. Тобто це означає, що вони про це розмовляють всередині свого естеблішменту і дипломатичних полах.
Ну так.
Вони говорять про те, що Україні залишилось один-два роки. Принаймні цієї влади. Тобто вони думають, якщо не війна, то ми насадимо тут якогось свого ставленика, там якусь Савченка чи ще когось, от, або там ще когось, там у них багато тут людей, або вони, ну як фактично як було з Кадировим, от подивіться. Перша кампанія – дестабілізація, потім підкуп еліт, створення проросійських організацій, підкуп, підкуп, знаходження нового героя, як молодий Рамзан Кадиров, нова кампанія і на блюдечки виноситься <coughs> герой.
Ну так. Миротворець. А, власне, пане Мирославе, ми зараз а, змушені прерватися на кілька хвилин, а потім продовжимо.
Луценко.
Е, зараз у нас перерва, так.
Луценко.
Так.
Луценко в Раді виступає. Треба подивитись.
Вітаю вас знов. В студії Андрій Глухенький, у нас в гостях пан Мирослав Гай. Ми говоримо про ситуацію, яка склалась наразі з безпекою України або небезпеками, які чатують на Україну навколо. І, власне, хотілося б поговорити трошки про таку тему, як е, взаємовідносини е, трикутник Київ, Вашингтон, Москва. Те, що зараз всі торгуються.
Ну, я не мегафахівець в цьому, але тримаю руку на пульсі.
Твої враження?
Ну, що сказати, зараз достатньо складні ці відносини. Про це кажуть, ну, це відверто про це кажуть американська сторона, різні дипломати кажуть про те, що відносини зараз достатньо складні, що вони не задоволені тими змінами і те, як в країні все це відбувається. Зокрема, боротьба з корупцією, ну, це те, що наполягають в першу чергу. Тобто достатньо складні відносини у адміністрації. Подивимося, як воно буде. Подивимося, буде. Я думаю, що цей конфлікт триває ще з початку кампанії Трампа взагалі як такої. От, я думаю, тут є якісь особисті негативні відносини через те, що, знаєш, як вони для нормального механізму, для нормальної держави особисті відносини мало мають грати взагалі якоїсь ролі, але так чи інакше вони грають. От я думаю, що ще з, з того моменту, коли наша адміністрація підтримала Клінтон, от, і оцей весь цей скандал з монопортом, я думаю, що залишилась якась оскоміна, тобто є якісь недопорозуміння. Ну, тут надія тільки на наш дипломатичний корпус.
Власне, якщо говорити, вони наголошують багато хто на проблему олігархату, вже напряму заговорили про це, не просто корупція, вони кажуть, що певні олігархічні структури або афілійовані з ними структури з олігархами, вони, в принципі, не просто
А що український народ про це не наголошує? Ну це, про це наголошують всі.
наголошує. Ось про то й мова, що зараз е- знов черговий скандал за, з авіаперевезником, і знову ж таки кажуть, що це афілійованість.
Ну там складна, там складна ситуація з цим ер ен ер.
Так.
Питання дуже просте. Для мене, знаєш, як я вчора написав такі дуже емоційні гнівні пости. Мені здалося, що дуже непогано на цю тему написав Карл Волох, але тут в чому питання? Я бачу, що тут є конкретний конфлікт і проблема, в першу чергу, між керівництвом аеропорту Бориспіль, МАУ і безпосередньо Кабінетом міністрів і Міністерством інфраструктури, тобто паном Омеляном. Бориспіль плекає свої інтереси, як вони кажуть, успішної державної компанії, яка приносить прибутки. Міністерство інфраструктури дивиться в майбутнє, тому що насправді завести сюди в Україну нормальний лоукост – це майбутнє. Якщо ми так зараз подивимося, от якщо чесно, от перед собою дамо відповіді, у нас є лоукости? Немає. У нас є, наприклад, Ікея? Немає. Чи є у нас PayPal, так, який є в усьому світі, в цивілізованих країнах? Немає. Тобто у нас є постійна якась спроба зарегулювати це, поставити палки в колеса, обкласти податками, створити, створюються такі умови, що нормальні компанії, які в усьому світі спокійно, нормально функціонують, вони сюди не заходять.
Ну це тип...
Їм просто не дають.
Дехто говорить, що Україна – це теплиця для олігархів їхнього бізнесу. Ну, тобто вона огорожена від всього світу, і тут вони, так би мовити, стережуть.
Ну так воно і є. Ну так воно і є. Тут є, тут є лобіювання законів, які допомагають створити монополії. На ці монополії живуть, багатіють. І повірте мені, як тільки з'явиться нормальна конкуренція, більшість олігархів збанкрутує. Вони не вміють працювати і не вміють існувати в конкурентному, в конкурентному середовищі.
Тобто, насправді вони навіть не бізнесмени, вони просто люди, які вкрали і контролюють.
Ну, це не бізнесмени, ну, більше, ну, дивіться, ну, добре, є розумні бандити, є нерозумні бандити, є бандити, які змогли найняти, наприклад, фахівців іноземних для того, щоб вони вели бізнес своїх компаній. Тобто ти перший мільйон отримав, як то кажуть, невідомо де, так? Або відомо де, але про це не можна говорити. От. І потім ти можеш вже найняти фахівців, які вибудують тобі бізнес і так далі, і так далі. Як тільки тут з'явиться конкурентне середовище, вони вимруть, як вид просто. І вони, звичайно, плекають це середовище, не допускають. Ну, знаєте, як собака, вона сидить біля своєї буди, і вона стереже, щоб ніхто не підходив, стереже свою кістку. Так само і вони. Ну, от, інше питання, що Бориспіль закидає, що Ryanair виставив просто для них жахливі умови, що там і безкоштовну землю їм надати, безкоштовно надати і е, оці всі е, місця для отримання квитків, там, е, і, тобто купу всього, кабальні якісь умови, е, фактично надати безкоштовно все те, на чому аеропорт завжди заробляв. І багато хто, от навіть мої друзі, кажуть, що ти не розумієш, всі всі лоукостери, на зразок Ryanair, вони не користуються маленькими, вони не користуються великими аеропортами в державах, <laughs> вони завжди через те, що дуже безкоштовні, користуються маленькими аеропортами, які знаходяться десь на манівцях там за п'ятдесят-сто кілометрів від столиці. У мене питання. Коли заводили Ryanair і запрошували сюди в Україну, це не знали? З ними перемовини велися, чи просто їм сказали «приходьте», а вони прийшли, а нам сказали «ой, ви що, нам це не підходить». Ну це ж дитячий підхід. Тобто велися декілька років перемовини. Знали, все, знали про умови їхнього заходження в Україну, знали, яким чином вони працюють. Вся ця документація відкрита. Ну, тобто це нормально. І раптом, коли вони вже мали зайти, і це було сто разів оголошено напередодні, цілий рік розповідали про те, як зайдуть лоукости, всі чекали, мріяли. Раптом кажуть, ні, нам ці умови не підходять. Ну, друзі, це дитячий садок. Це раз. Друге питання. Україна ну, на якомусь там сто, сто, сто сотому місці по легкості ведення бізнесу. Будь-яка іноземна компанія, яка сюди заходить, вона несе ризики. Ну, якщо заходить такий лоукост, то ми маємо створити всі умови, сказати, друзі, ми вам надамо все, все, що можна безкоштовно, аби ви зайшли і аби наші громадяни отримали ліпші умови. Тому що, друзі, політайте МАУ, ви побачите, які жахливі умови, яка ціна квитків. Ну, тобто ви кажете, держава втратить кошти. Да ні. Держава – це громадяни. Громадяни та навпаки, вони отримують. Вони отримують, <laughs> по-перше, а, конкуренцію, можливо, МАУ знизить квитки, б, більш дешеві квитки. І головне, це репутаційна, репутаційні бонуси. Велика компанія заходить в Україну. Зараз ми несемо репутаційні втрати. Ми кажемо, жодна з таких крупних компаній не може зайти в Україну через те, що їм не можуть створити умови. І ми ніколи не доведемо, що це Ryanair винен. Ну ніколи. Ми, розумієте, вони літають по всьому світу. Тобто з усім світом, усьому світові вигідно з ними співпрацювати, і тільки Україні не вигідно. Ну це дурня.
А, власне, якщо говорити про ситуацію, яка у нас не так багато хвилин лишилось до кінця ефіру.
Угу.
Якщо повертатись до ситуації нашої війни, яка триває, по-перше, Чому не визнаються на повному високому рівні, скажімо так, бойові дії Росії проти України в світі, на ваш погляд?
Як це не визнається в якому сенсі?
Ну, тобто мається на увазі, що ніхто не говорить, що це пряма війна Росії проти України. Багато хто говорить, що це афільовані з...
Ми, ми не можемо надати докази.
Ну, ось до цього я веду. Полонені російські, які зараз піймані на території України, в тому числі, там, я не кажу навіть про ФСБшників, яких піймали в Криму, тому що в них легенда, що вони там приймали участь в якихось там навчаннях. Але ось, власне, гру, грушники, яких взяли на Донбасі.
Ну.
Одного мертвим, другого живим.
Ну, вони визнали, вони визнали, вони визнали про те, що, ну, по-перше, знаєте, завжди Росія може сказати, це не наші, як вони і кажуть.
Як їх можна по максимуму?
Це раз. Добре, ті визнали, самі ГРУшники визнали, скажуть, їх катували, вони визнали. Це два. Третє, можуть сказати, це була не війна, це була локальна операція. Це три. Або як ті ФСБшники, що заблукали в Криму, сказали, у нас були навчання, ми заблукали. Тобто ми маємо надавати докази, розумієте? От, от і все. І тут питання не в тому, що цих доказів нема. Для того, щоб ці докази визнавалися в міжнародних судах, має бути певна процедура їх отримання. Тобто <clears throat> ви не можете, знаєте, от як прийти, просто записати на диктофон і сказати, це доказ. Це неправда. Так не працює. Тут о, цілі, цілий ряд процедур, цілі, цілий ряд вимог. Навіть до журналістів іноземних, які, наприклад, працюють в зоні АТО і о, фіксують на відео реальність, є певні вимоги. Наприклад, завжди виставляти таймінг на плівці, щоб він був видний, тайм-код і таймінг, коли це знімалося, дата на відеозйомці. Тому що для них не можна просто зняти солдата, а потім сказати, це ми зняли в Україні. Це міжнародні стандарти іноземної військової журналістики, розумієте? Так само і особливо це стосується судів. Подивіться, як довго доводять усім зрозумілу річ, що Росія збила Боїнг. Ну, оскільки вже рік триває розслідування міжнародне, яка кількість експертів. Це повільна машина світових стандартів. Але це дає, що це дає? Це дає, так, ми втрачаємо швидкість, але у нас є майже стовідсоткова впевненість, що це правда. Розумієте? Ну це такі світові стандарти. Якщо ми йдемо в Європу, ми маємо так само, ми не можемо просто принести каску простріляну і сказати, це прострі... цю каску пристрілив а, снайпер. Ми маємо все розказати, де цей снайпер сидів, показати його документи, знайти його родину, знайти геолокацію, дати прослухані розмови, прорахувати е- швидкість кулі, як вона летіла, показати солдата, в якого ця куля потрапила. Ну, тобто, це розумієте, ось, ось такі, це може здається, здасться комусь божевільним, але ось такі світові стандарти.
На ваш погляд, коли може, який результат буде і які наслідки будуть справи про збитий Боїнг над Донбасом?
Гаага. Гаага, контрибуції, демонізація Російської Федерації. Каддафі. Пам'ятаєте, Каддафі теж збив літак. Пам'ятаєте, там вибух був. Вони підірвали його цим, їхні спецслужби.
Тобто можна сказати, що Путіна чекає доля Каддафі рано чи пізно.
Путіна чекає доля Каддафі. От. Ну, от щось на зразок. Якщо він, звичайно, до цього не помре е, якимось іншим, наприклад, або його оточення не прибере, або він не помре е, у якийсь натуральний спосіб. От. Це тільки так. Там взагалі їх зараз Російську Федерацію чекає <clears throat> дуже складна і важка доля через те, що вони дуже сильно втратили людський ресурс, от, колосально. Ресурс в освіті. Ну, знаєте, коли п'ятсот тисяч людей вишукуються в, в одному з найбільших міст країни поцілувати ребро Миколая Чудотворця, ну, це говорить про те, що їхній цивілізаційний шлях він повернув в бік середньовіччя, такого обскурантизму, такої релігійної автократії, ну, щось ось в цей напрямок, розумієте? Тобто щось таке ненормальне, не, не сучасне. Тобто, відповідно, їх чекає до певної міри розвал, зникнення рано чи пізно, і все.
Ну, ми будемо,
Імперії розпадаються, це закон. Знаєте, це закон. Імперії розпадаються. От просто з Російською Федерацією трошки ми затрималися всім світом.
ну, а ми будемо стежити і повідомляти про цей процес, <laughs> в тому числі.
І допомагати їм.
А, власне, в нас в гостях був пан Мирослав Гай. Дуже дякую за візит в нашу студію. Будемо інформувати. Пильнуйте себе. До зустрічі в ефірі.